Ми сьогодні на полігоні і будемо тестувати ось такі от устілки. Це італійський антипрокольний матеріал фірми Pointex. Повинні бути разом, тільки разом. Ну, я так завжди кажу.
Це той, який на
Зазвичай це буду робити я. А ну, оп. Зараз ми просто звичайне, саме звичайне взуття, саме звичайне тут Ева Піна. Ну, максимально дешеве взуття. І просто будемо вкладати ось цю устілку. Дивіться, це імітація міни пелюстки на 3D-друку. Там вибухова речовина, дріт, запал на 30 секунд. І наразі будемо робити ось такий підрив. Ой! Устілка ушкоджена, дуже пошкоджена, але все ж таки ціла. Однозначно не може бути, що з ногою буде все окей, тому що тут ураження набагато більше, ніж у взутті з якісною підошвою. Пробила її наскрізь. Якийсь, це, напевно, капсуль детонатора спрацював сюди, а може якийсь уламочок. Оце вибух. Ось її вивернуло, бачите, розірвало. Просто розірвало ботинок. А ось устілка. Буде ушкодження, буде перелом, буде, ну, кровотеча, може виверне ногу, може виверне коліно, бедро, але не відірве кінцівку.
Статично. Статично.
Основна наша мета, щоб люди, і, ну, бажано військові, максимально знали про цю мінімальну можливість, яка може захистити. Це все є в вільному доступі, просто можна купити матеріал, вирізати собі по своєму розміру таку устілку.